Слава Господу, дорогі брати і сестри. Євангеліє від Матвія, 5 розділ із 13 віршу. Ви сіль землі, коли сіль ізвітріє, то чим насолити її? Не придається вона вже більше ні на що, хіба що на двір була висипана та потоптана людьми. Ви світло для світу, не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори. І не запалюють світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник. І світить воно всім у домі. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі. Думаю, дорогі брати і сестри, що цей текст нам знайомий. Ми його читали, це Нагорна проповідь Ісуса Христа. Це початок вчення або навчання, періоду навчання учнів Ісуса Христа. І нам здається, тут все зрозуміло. Ми до цього звикли, ми не раз, напевно, чули проповідь. І не раз я особисто акцентував увагу на солі і на світлі. І ми розуміємо, що таке сіль, для чого вона потрібна. Для чого вона потрібна нам на кухонних полицях? Звичайно, не для краси. Звичайно, сіль потрібна для того, щоб придати смак їжі. І в тому її сила. Сіль потрібна для того, щоб зберегти від гниття. І це теж символічно, як для нас, християн, ми розуміємо, що ми теж є тею сіллю, яка зберігає цей світ від розпаду, від гниття. Але я звернув би увагу, дорогі брати і сестри, сьогодні в цій проповіді на землю. Ісус Христос говорить: ви сіль землі. Він звертає увагу, що вона потрібна для цієї землі. Звичайно, не для землі, по якій ми ходимо. Не один раз Господь звертався до людства і казав: земля, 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 послухай, що говорить Господь.
Ви сіль землі. Ви тут для того, щоб ця земля відчувала смак життя. Ви тут для того, щоб ця земля не розпадалася, не гнила. Дорогі брати і сестри, коли учні Ісуса Христа були всі разом зібрані, вони казали нам: добре є тут, нам любо є тут з тобою, тому що ти з нами, тому що ти говориш Слово, тому що ти нас любиш, ти нам даєш надію, ти нам даєш сенс життя. Ми в тобі маємо смак ось цього життя. Нам добре є тут. Але Ісус Христос, коли в Гефсиманському саду молився, і написано, що Він важко переживав, його каплі поту були як каплі крові. І Він молився за учнів своїх, і Він просив Отця Небесного і казав: нехай будуть всі єдині, нехай будуть всі єдині, нехай вони не розпорошаться, нехай вони не розбіжаться після тих випробувань, після моєї смерті. Але більше того, ми читаємо в Євангелії від Івана, 17 розділ, він говорить в молитві, в первосвященническій своїй молитві. Він говорить такі слова, молиться: не благаю, щоб ти зі світу забрав, але щоб зберіг їх від злого. Не від світу вони, як і я не від світу. Освятити їх правдою. Твоє слово – то правда. Як на світ ти послав мене, так і я на світ послав їх. Так і я послав їх на світ. Я за них посвячую в жертву самого себе, щоб освячені правдою стали й вони. Та не тільки за них я благаю, а за тих, що ради їхнього слова вірують у мене, щоб були всі одно, як ти, Отче, в мені, а я в тобі, щоб одно були в нас і вони, щоб увірував світ, що мене ти послав. Я за них благаю, Отче. Дорогі брати і сестри, ми кажемо, що нам добре і приємно, ми дякуємо Богу за цей час, за цей недільний час. Нам добре, коли ми всі разом. Нам добре, коли Господь відвідує нас Словом Своїм і Духом Святим і потішає нас.
Але завдання, яке поставив Ісус Христос, відходячи від учнів, пам'ятаєте, там останнє Його повеління. Ми читаємо Євангелія від Марка, 16 розділ. Він каже: я посилаю вас, ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангеліє. Ідіть по всьому світу. Історія говорить про те, що учні не відразу пішли. І навіть після того, коли вони були охрещені Духом Святим в Єрусалимській горниці, коли Дух Святий зійшов на Першоапостольську церкву, вони не відразу пішли і проповідували Євангеліє. Довгі роки пройшли, але коли прийшли гоніння, коли цар Нерон почав гонити церкву, і тоді вони розпорошилися і пішли в усі кінці тогочасного світу. Пішли проповідувати. Дорогі брати і сестри, я чому сьогодні говорю про сіль землі? А тому що завдання солі для того, щоб придати смаку, для того, щоб бути сіллю цієї землі і цього народу. Я вірю, дорогі брати і сестри, Господь недаремно поселив нас тут і зараз, щоб в тих випробуваннях, в яких ми сьогодні переживаємо, щоб бути сіллю, щоб люди, які навколо нас, вони відчули цей смак справжнього життя і життя в Бозі. Я пам'ятаю одну із перших проповідей, яку говорив наш брат на цьому місці, коли почалася війна в нашій країні. І він говорив цю проповідь і казав: дорогі брати і сестри, люди, які навколо нас, вони дивляться на нас. А що віруючі будуть робити? А як вони будуть реагувати на ці обставини? Господь говорить: ви сіль землі. І незалежно від того, що ми робимо, як ми робимо, але люди дивляться на нас, вони спостерігають за нами. Ви світло для світу. Коли в цьому приміщенні ми бачимо, скільки світильників, ми розуміємо, що вони виконують свою функцію, виконують свою роль. І, напевно, якщо б ще одного світильника включити, була б різниця, звичайно, але не набагато.
Але коли одного світильника заносять в темну кімнату або включають одного світильника в темній кімнаті, правда, є різниця. Дорогі брати і сестри, я не хотів би сьогодні нас усіх до чогось прирівнювати, але коли наші дружини беруть сільничку, і щоб придати смаку для цієї страви, яку вони приготували, вони беруть її і витрясають. Ви знаєте, іноді мені здається, що Господь теж бере у свою руку сільничку, і Він потрясає нас для того, щоб ми трошки зреагували на ці обставини. Іноді Господь поміщає нас туди, де немає світла. І ми думаємо: Господи, а чому я тут? Чому я тут? Що я тут роблю? Незалежно, чи це в лікарні, чи, можливо, в іншому місці, чи де ми появляємося. Але Господь каже: ви світло для світу. Дорогі брати і сестри, Христос не прийшов тільки для того, щоб Його народ, єврейський народ, мав задоволення, мав спасіння, мав Месію. Але Він сказав, що мені належить іти і до тих, які не є із народу ізраїльського, із народу Авраамового. Мені належить бути іти і до них. Дорогі брати і сестри, Христос прийшов в цей світ, бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого однородженого. Він полюбив цей світ. І тому Він каже, що ви світло для світу. Ви світло для цього світу. Світло не потрібно в темряві. Світло не потрібно, світло потрібно в темноті, світло не потрібно, коли ясний день. Воно потрібно там, де темно. Я пригадую, завжди мені подобається це місце із Слова Божого, післання апостола Павла до Ефесян, яке він пише із тюремної темниці. Він пише 6 розділ про все озброєння Боже. І в кінці він говорить в своєму цьому розділі і пише: моліться і за мене, щоб мені було дане слово. Дорогі брати і сестри, Коли ми потрапляємо в якісь скрутні обставини, ми передаємо в церкву, звичайно, що помоліться за мене, тому що мені важко, тому що мені болить, тому що мені тісно, тому що мене принижують і так далі, і тому подібне. Але знову ж таки, в мене сьогодні питання перед нами, чи ми розуміємо нашу місію, нашу ціль на цій землі. Він каже, ви сіль землі. Сіль придає смаку, сіль зберігає від гниття. І тому сьогодні, коли ми оказуємося в тих скрутних обставинах, як ми реагуємо? Можливо, ми так само, як всі інші, говоримо ті самі слова. І в адресу тих, які принижують, в адресу тих, які над нами, в адресу тих, які керують нами. Але не про це говорить Ісус. Він каже, ви сіль землі, коли сіль ізвітріє, ні на що її вона не здатна лише висипати під ноги. В іншому місці написано, лише викинути її геть. Дорогі брати і сестри, я в цьому бачу, що Ісус Христос і Євангелія в певній мірі є радикальною. Пам'ятаєте, книга Відкриття, і одному із ангелів апостольської церкви написано такі слова, що ти ледь теплий, що ти не холодний і не гарячий. І що в такому випадку, якщо ти не холодний і не гарячий, я виплюну тебе із моїх уст. Ви розумієте, дорогі брати і сестри, Господь милосердний і милостивий до певної міри, до певної межі. Пам'ятаєте, Він приходить до дерева і каже, воно не дає плоду. Я обкопаю його, йому дам ще, прикормлю його. Але якщо воно не принесе плоду, я викину його геть. Євангеліє, воно в певній мірі радикальне. І тут він каже, що якщо сіль ізвітріє, вона ні на що не здатна. Її не можна нічим іншим зробити солоною. Якщо християнство сьогодні не має сили, Якщо сьогодні народ Божий не має сили для того, щоб осолити, не має сили для того, щоб проповідувати, не має сили для того, щоб молитися за цей світ. Ні, не тільки за своїх дітей, не тільки за свою сім'ю. Ви сіль землі. І ваше серце повинно переживати за цей світ, за цю землю. О, земля, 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 слухай Слово Господнє. Це серце Боже. Він переживає не тільки за тебе, дорогий брате і сестро. Так, Він за тебе заплатив ціну. Так, Він за тебе помирав. Так, Він за тебе віддав своє життя і свого Сина улюбленого. Але написано в Слові Божому, що Він полюбив цей світ. Він полюбив цю землю. І Христос каже, ідіть і проповідуйте Євангеліє всьому творінню. І хто буде вірувати і охреститься, спасенний буде. Дорогі брати і сестри, це сьогодні завдання для нас. Подумати, чи виконую я місію свою, своє завдання. Чи завдання солі і світлу сьогодні є в мені? Можливо, ми навіть за це забули. Можливо, ми тільки думаємо за себе, ми егоїстичні у своєму єстві. Ми тільки думаємо, можливо, за себе, але хай би Господь нам допоміг, дорогі брати і сестри, зрозуміти і виконати те, що Він повелів. Йому хай буде слава. Амінь.